Всім привіт! Розпочинаємо працювати з електронним журналом на платформі «Нові знання». Введіть, будь ласка, у пошукову систему Google «Нові знання». Перше посилання відразу ж відкриваємо. У правому верхньому куточку бачимо кнопку «Увійти до кабінету». Натискаємо. Використовуючи емейл та пароль, зайдіть, будь ласка. Все. Тепер я можу без проблем починати працювати.
Після того, як ввели логін та пароль, натискаємо або сюди навчальні журнали, або ось така сама з лівої сторони є віконечко. Відкривається. Можемо побачити, що вже є створені журнали. Як додати новий журнал? Натискаємо «Створити». Далі обираємо клас. Далі обираю предмет фізична культура. Помічника я не обираю. Доступ журналу буде тільки в мене. Редагувати його тільки я можу. Все. Автоматично система підтягує імена всіх дітей. Для того, щоб додати ще один журнал, ми можемо повернутися в вкладку «Всі журнали». Ось вона посередині написано «Журнали». Перевірю, що я вже додала математику, мистецтво, українську мову, фізкультуру. Знову ж таки натискаю «Створити журнал», обираю клас, предмет «Я досліджую світ», помічника я не додаю і «Створити журнал».
Всім дякую за увагу і гарного дня!